Вчимося делікатно відстоювати власні кордони разом з Євгенієм Чичваркіним.
Мне кажется, люди просто стали очень много работать с психологами, которые говорят: давай проработайся, отдохни, не нагружайся. И отсюда инфантильные мужчины, да, и женщины. Хотя, опять-таки, хочу вернуться к вопросу.
Мне кажется, у вас есть какая-то картина мира, которую вы хотите, чтобы я согласился с ней.
Да, вы так думаете?
Ну да, мне так кажется.
Нет, неправда. Мне просто интересно ваше мнение.
Психологи, мне кажется, они наоборот очень здорово помогают людям как раз разобраться.
У вас был психолог?
Ну, в сложные моменты.
У цьому інтерв'ю ви можете почути, як Лера Рома починає ставити запитання з пресупозиції. Це такі запитання, в яких вже є певний закладений сенс, з яким співрозмовнику залишається лише погодитися. І якраз ви можете побачити, як Євгеній Чичваркін чудово відповідає: «Мені здається, що у вас є певна картина Всесвіту, з якою ви хочете, щоб я погодився». Це прекрасний приклад того, як ви можете відстоювати власні кордони без конфлікту, але при цьому надати розуміння, що у вас може бути своя думка. Зберігайте собі цю фразу для використання, а також приєднуйтесь до мого блогу, щоб знати, як відповісти у будь-якій ситуації.